Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Смертельне Д Т П на Одещині. П'яний водій не впорався з керуванням, в результаті чого авто перекинулося. Травми, несумісні з життям, отримав пасажир легковика.
У селі Борисівка Татарбунарської громади тридцятивосьмирічний нетверезий водій «Тойоти» не впорався з керуванням. Автомобіль з'їхав з дороги на чужу присадибну ділянку та перекинувся. Водія госпіталізували з травмами голови та шиї. Його тридцятидворічний брат, який перебував на пасажирському сидінні, загинув. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження, повідомили у прес-службі облполіції.
Російські війська минулої доби здійснили понад сімдесят обстрілів Херсонської області. Ворог застосував важку артилерію, гради, танки, Б П Л А та авіацію. Зафіксовано вибухи та пожежі у житлових кварталах, пошкоджено будівлі підприємства, лінії електропередач. Поранено двох мирних жителів.
На село Кізомис, яке щодня зазнає ракетних атак, із якого евакуювали всіх дітей, російська армія скинула керовані авіаційні бомби. На місцях, де раніше розташовувалися будинки мирних жителів, тепер вирви глибиною близько трьох метрів. З лівого берега Дніпра армія Росії обстріляла з градів та артилерії житлові квартали Херсона. Ворожі снаряди потрапили до будівлі заводу, пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки та автомобілі. Під час обстрілів у будинках ударною хвилею вибило вікна, балконні рами. Також пошкоджено фасаді та покрівлі. Від прямих влучень снарядів спалахнули пожежі в приватних будинках. У деяких районах міста зникло світло. Для якнайшвидшого вирішення проблеми працювали енергетики, повідомили у Херсонській ОВА.
другого травня – дев'ята річниця трагічних подій в Одесі. У центрі міста були посилені заходи безпеки, порядок забезпечувала велика кількість підрозділів правоохоронців. На Куликовому полі та Дерибасівській вшанували пам'ять загиблих. Матеріал наших колег з місця події.
друге травня назавжди залишиться скорбною датою в історії Одеси. Саме в цей день дев'ять років тому у місті сталися масові протистояння. Відтоді кожної річниці тих подій впроваджуються додаткові безпекові заходи. У центрі міста та в районі Куликового поля розставлені сили поліції та Нацгвардії. Чергують рятувальники, медики, представники поліції діалогу. Зважаючи на військове положення, мітинги, марші, акції та будь-які інші масові заходи в місті не проводяться. Однак люди, яких цьогоріч була невелика кількість, із квітами прийшли вшанувати пам'ять загиблих.
У меня здесь э, была компания друзей, один из наших друзей здесь погиб.
Для мене означає, що Оде... що проросійські сили намагалися захопити Одесу і зробити так, такі приклади, як так зване Д Н Р, Л Н Р і так далі.
Цього не допустили, і ми можемо надалі жити в мирі. Но, на жаль, із-за того, що у нас йде війна повномасштабна, є обстріли, то хоча б ми не є так званою частиною Л Н Р, Д Н Р і так далі. Можемо хоча б жити в спокої.
Вхід до будинку профспілок здійснювався через пропускні пункти. Правоохоронці, контролюючи порядок, перевіряли документи, що засвідчують особу. Перед відкриттям Куликового поля територію було оглянуто вибухотехніками. У Нацполіції закликали одеситів із розумінням поставитися до посилених нарядів цього дня і уникати скупчення людей. Нагадаємо, в результаті протистоянь і зіткнень другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі загинуло сорок вісім осіб, отримали поранення більше двохсот. Незважаючи на минулі роки, розслідування цієї події досі не завершено.
З приходом тепла у перші травневі дні багато одеситів гостей міста пересіли на двоколісний транспорт. Велосипед або самокат легше припаркувати і дешевше використовувати. Плюс екологічність і користь для здоров'я. Але є проблема. В Одесі не так багато велодоріжок, зауважують користувачі двоколісного транспорту. Так, велосмуги все більше почали з'являтися на вулицях міста, але чи достатньо цього? І яких правил необхідно дотримуватись, відповів засновник громадської організації «Веловектор» Олександр Прохоров.
З настанням хорошої погоди в Одесі збільшується кількість людей, які виїжджають на вулиці міста на велосипедах, електросамокатах та інших видах індивідуального транспорту. І аби ніхто з учасників дорожнього руху не заважав один одному, необхідно дотримуватись Пе Де Ер. Нагадує Олександр Прохоров, засновник Ге О «Веловектор».
Їхати прямо по своїй смузі, там, де це дозволено. Якщо є велодоріжка або велосмуга, рухатися велосмугою та велодоріжкою, якщо ні, правою смугою проїзної частини. Ну ось ця права смуга проїзної частини – це, на жаль, таке місце Так. найбільш небезпечне, бо там автомобілі і паркуються, і маршрутки зупиняються.
З наближенням літа темніше все пізніше, але вночі у темряві велосипедистам необхідно потурбуватися про власну безпеку.
Обов'язково велосипед має бути підсвіченим. Має бути попереду ліхтар і позаду ліхтар, там мігалка чи ще якийсь. Це обов'язково, бо в темну пору року ну, не видно велосипедистів. Я сам бачив, коли їхав автомобілем, коли вони виїжджають в якихось сумірках, і їх не видно.
В Одесі є різні типи інфраструктури для двоколісного транспорту. Це велодоріжки і велосмуги. Звичайно, безпечніше пересуватися на відокремленій ділянці, але розмітка також спрощує життя велосипедиста. Схему велосмуг в Одесі громадські активісти разом з муніципалітетом розробляли ще до війни. І коли у місті оновлювали розмітку, комунальники одразу й врахували пропозиції.
Чим відрізняється велосмуга від велодоріжки? Велосмуга – це смуга на проїзній частині. Так. Вона там не захищена від іншого руху. А велодоріжка, вона окремо від проїзної частини і окремо від тротуарів. Звісно, ідеальний варіант для безпеки – це відокремлена велосипедна доріжка.
Але побудувати велосипедну доріжку, для того, щоб її побудувати, треба робити або капітальний ремонт, або реконструкцію вулиці.
Олександр Прохоров також нагадує, що згідно правил дорожнього руху велосмуга чи велодоріжка не призначена для електричного транспорту.
З моральної точки зору так можна користуватися. З юридичної точки зору до певного моменту в нас взагалі не було юридичного статусу цих транспортних засобів.
Так.
Зараз вже законопроект прийняла Верховна Рада і підписав президент, і цим транспортним засобам вже присвоєно певний статус.
В планах у велоактивістів з'єднати Суворівський район з Приморським велодоріжкою, але поки реалізація проекту відкладається до закінчення війни.
Народження дитини – одна з найбільш хвилюючих подій у житті батьків, але водночас і дуже відповідальна. Цей втішний момент пов'язаний із великою кількістю питань щодо оформлення документів новонародженого. Щоб отримати весь пакет довідок, батькам зазвичай доводиться відвідати близько десятка різних установ. У першому одеському пологовому будинку продовжує свою роботу комплексна послуга «еМалятко», що дозволяє заощадити час і за однією заявою, поданою онлайн, зареєструвати малюка та отримати до десяти державних послуг від різних органів влади.
Одна заява замість десятка візитів до різних установ. У першому одеському пологовому будинку продовжує роботу комплексна послуга «еМалятко». Цей проект передбачає, що батьки можуть замовити одразу десять держпослуг, пов'язаних із народженням дитини.
Сама програма «еМалятко» почалася з двадцятого року. За цією програмою батьки можуть оформити свідоцтво про народження дитини в випадках, коли вони обоє громадяни України, не, немає значення в шлюбі або не в шлюбі. І їм потрібен невеликий пакет документів для цього: паспорта, коди батьків, свідоцтво про шлюб, медичний висновок з пологового будинку.
Через кілька днів після подання заяви батьки новонародженого можуть отримати вже повний пакет готових документів у центрі надання адмінпослуг, що зберігає час новоспечених батьків, а також позбавляє їх зайвих турбот. Для отримання виплат для новонародженого батькам необхідно оформити картку одного з українських банків.
Обов'язково потрібно, щоб виплати замість пакунку малюка оформлювались лише на карточку Приватбанку, і вона повинна бути не кредитна, не валютна.
Також фахівці нагадали, хто не може скористатися цією послугою.
Не можуть оформити тут свідоцтво батьки, якщо один з батьків є не громадянином України, або шлюб не зареєстровано в Україні, тобто зареєстровано не в Україні. В таких випадках, на жаль, не можуть оформити свідоцтво.
Скористатися послугою можна як онлайн, так і в офлайн форматі. Вся інформація щодо проекту «еМалятко» є в палатах пологового будинку, а також на сайті Центру надання адмінпослуг та у додатку «Дія».
Більше місяця, як в Україні запроваджено електронний рецепт. Це питання викликало багато ажіотажу і незрозумілостей. В аптеках навіть скупчувалися черги. Проте сімейні лікарі стверджують, фактично нічого не змінилося. Є рецепт тільки спрощує отримання ліків пацієнтами. На придбання медикаментів навіть не обов'язково записуватися на прийом до спеціаліста, кажуть медики. Це можна зробити онлайн. Деталі в нашому матеріалі.
Більше місяця в Україні запроваджено дію електронного рецепту. Але, за словами директорки третього центру первинної медико-санітарної допомоги Олени Колоденко, фактично не змінилося нічого. Адже перелік ліків, які видаються за рецептом, не зазнав змін. Тепер, крім паперового документу, додався ще електронний варіант. І це значно спрощує роботу лікарям і допомагає пацієнтам.
І це дійсно зручно. Це дійсно зручно, коли, наприклад, пацієнт має хронічне захворювання, він е, постійно приймає свої ліки, він звернувся до е, свого сімейного лікаря е, навіть і телефоном. Е, сімейний лікар виписав рецепт, і е, пацієнт отримав е, цей препарат в аптеці.
Крім того, електронний рецепт може виписувати не тільки сімейний лікар, а й будь-який профільний лікуючий доктор.
Це також зручно. Ти прийшов до, на прийом до будь-якого лікаря, наприклад, гінеколога, або лор-лікаря, або невролога, або ще когось. Лікар вважає за необхідним виписати рецептурний препарат, він зразу ж виписує рецепт і не потрібно додатково йти до свого сімейного лікаря.
Є декілька категорій ліків, які видаються виключно за призначенням лікаря. І безконтрольне вживання таких ліків може негативно позначитися на здоров'ї пацієнта, нагадує Олена Колоденко.
Це препарати для зниження артеріального тиску, це антибактеріальні препарати, це протисудомні препарати, це інсуліни і деякі інші гормональні препарати, це препарати деякі знеболюючі і деякі протизапальні препарати.
Багато питань у суспільства виникли через те, що деякі популярні знеболювальні препарати за новими правилами можна купити тільки за лікарським рецептом. Але це також не проблема, наголошує докторка. Адже в аптеці можна придбати ліків, які знижують біль і не впливають негативно на організм.
Для знеболення, тобто препарати першої лінії, вони є безрецептурними. І навіть якщо болить голова, то людина може піти до аптеки і придбати собі ці знеболюючі. Але якщо вони вже не допомагають, то, звичайно, треба звернутися до лікаря для того, щоб визнати причину.
Зазначимо, що паперовий рецепт також все ще працює. І якщо у лікаря немає змоги виписати електронний, він може виписати звичайний. Олена Колоденко також додає, що ажіотажу до сімейних лікарів немає, і всі пацієнти планово отримують рецепти.
Отримав поштою посилку з психотропами. У Малиновському районі затримали наркоторговця.
Чоловіка зупинили, коли він вийшов з поштового відділення на вулиці Радісній. У посилці правоохоронці виявили двісті грамів психотропної речовини. Одесит намагався заперечувати наявність у нього забороненого товару, але під час огляду посилки правоохоронці виявили у ній два пакети з наркотиками, що згодом підтвердила експертиза. Також у зловмисника вилучили мобільний телефон, за допомогою якого він замовив товар для подальшого продажу. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Рятувальники надали допомогу одеситці та її коту, які застрягли на високому прибудинковому дереві.
В службу порятунку надійшла інформація про те, що на проспекті Академіка Глушка допомоги потребує жінка, яка забралася високо на дерево, рятуючи свого кота. А за кілька хвилин рятувальники прибули на місце і за допомогою висувної драбини зняли котика і його володарку.
Не штрафують, а інформують. Держслужбовці з питань праці розпочали проведення низки превентивних заходів для підприємців малого та середнього бізнесу щодо дотримання норм та стандартів усієї непродовольчої продукції. Як здійснюється ринковий нагляд фахівцями за умов дії військового стану, розповів керівник відомства Південного межрегіонального управління Держслужби з питань праці Руслан Павловський.
Купуючи непродовольчу продукцію, наприклад, електроінструмент, будівельні матеріали, побутову техніку, взуття, косметику, миючі засоби, українці повинні бути впевненими у їхній безпеці. Відповідність норм та стандартів цих товарів контролюють посадові особи держпраці. Під час воєнного стану держслужбовці дещо змінили вектор своєї діяльності.
Вектор направлений більше на інформування населення, на консультування, на інформаційну підтримку. Тобто в умовах воєнного стану, в умовах певних обмежень, які ми бачимо, ми не проводимо такі якісь карательні міри, розумієте, да? Перевірки, да? На сьогоднішній день вони трохи обмежені.
Чиновники кажуть, пріоритетною складовою при роботі з будь-яким обладнанням є промислова безпека працівників, а це здебільшого безпосередньо залежить від технічної справності того чи іншого обладнання підприємства. Завданням держслужбовців управління праці є перевірка технічного стану такої продукції.
Основна мета посадових осіб державного ринкового нагляду, вона доволі проста. Відповідність того обладнання, яке ми бачимо у розповсюджувача або виробника продукції, тим вимогам, які встановлені в технічному регламенті.
На тлі військового стану та постійних загроз бомбардувань критичної інфраструктури країни значно, а то й по суті неконтрольовано поширюється продукція, яка використовується як альтернатива звичним джерелам енерго- та теплопостачання, зазначають фахівці служби держпраці. Зокрема, генератори, балони та картриджі зі стиснутими газами.
Напрямки, які стали актуальними, це використання генераторів для електроживлення, А також використання будь-якого рухомого, рухомих посудин, що працюють під тиском, це газових балонів, також для забезпечення власних потреб. Відвідування проводились як в місцях розповсюдження, це ринки, це мережеві магазини, так і у виробниках та імпортерах продукції. Це відповідні там заводи, фабрики.
Які документи мають бути у виробників, імпортерів, розповсюджувачів продукції для надання товарів на ринок, можна дізнатись онлайн на сайті Держслужби з праці.
На початковій сторінці ми бачимо консуль... здійснює дистанційне консультування Держпраці. Заходимо сюди. Тут ми можемо бачити, яким чином ви хочете отримати інформацію. За допомогою телеграм-бота в розділі е, питання-відповіді на сайті, да, де є типові питання, на які ви можете отримати відповіді. Також ви можете е, зайти, заповнити відповідну форму для роз'яснень. Да? То, про що ми казали, ви е, записуєте своє питання і на протязі короткого проміжу часу ви отримаєте на це відповідь. Також ви можете отримати е, інформацію у розділі «Ринковий нагляд», відповідну інформацію.
Південне міжрегіональне управління Держслужби з праці здійснює свою діяльність на території Херсонської, Одеської та Миколаївської областей. Щодо останніх двох регіонів за кілька місяців чиновники провели понад двохсот інформаційних відвідувань суб'єктів господарської діяльності.
П'ять тисяч нових книг очікується до надходження у дитячі бібліотеки Одеси у межах благодійної акції «Українським дітям українську книгу». Які видання, літературні твори наразі читають дорослі й діти, що користуються попитом і які є новинки на книжному ринку, розповіли в Одеській дитячій бібліотеці філії номер двадцять один.
Дитяча міська бібліотечна система в Одесі охоплює дев'ятнадцять філій за рік, в них обслуговується більше вісімдесяти тисяч користувачів. А читають юні відвідувачі бібліотек дуже різноманітну літературу. Подекуди їхній вибір навіть дивує.
Беру наукові розповіді і дуже люблю фантастичні, такі як ось ця оповідка «Щирик зі Змієвої гори». Я люблю читати дуже енциклопедії. Діти у мене часто в класі питають, чому я така розумна? Я дуже люблю читати. Мене до цього привчили з самого раннього дитинства.
А батьки самі читають?
Ну, не зовсім, у них, на жаль, не вистачає часу.
Читають дорослі, читають і діти. Дійсно, своїм прикладом любові до книг, до читання літератури батьки можуть привчити і своїх дітей до корисного заняття.
Саме ті діти читають, в яких читають їх батьки, їх бабусі, якщо вони бачать, що в домі є книжки, що батьки це читають, що батькам це цікаво, тоді вони теж з радістю йдуть в бібліотеку, беруть книжки, читають. Від нуля, бо до нас приходять навіть вагітні мами, які вже для своїх майбутніх дітей шукають щось там, ну таке для малишні.
почитати, тому так, від нуля.
Найбільше серед юнацької молоді користуються попитом твори сучасних авторів, як зарубіжних, так і українських. Література у жанрі фентезі, пригодницькі книги. Серед підлітків, кажуть бібліотекарі, набуває популярності також манга, японські комікси. Крім того, у дитячій бібліотеці презентують новинки – видання естонських письменників, які орієнтовані на різний читацький вік.
Ось, наприклад, «Друзі Вовчика». Це буде презентація для маленьких, і тут такі чудові ілюстрації, чудові малюнки. Маленькі діти, маленькі наші читачі зможуть зробити за цими малюнками аплікацію. Ось дивіться, який гарний зайчик. Це чудова книга, яка навчає, як дружити, і що справжні друзі, вони пізнаються у біді. І ось, наприклад, для більш старших трохи дивна історія. Це буде вже голосне читання. Тут такі маленькі історії.
Чому саме естонці? Голова спілки дитячих письменників Інна Іщук запропонувала провести у нас виставку ілюстрацій естонських художників, яка зараз розміщується в Київській національній бібліотеці для дітей. До нас приїжджали представники консульства Естонії, оглядали залу, і ми дійшли згоди, вони нам передають двадцять цих ілюстрацій, також подарують нам видання естонські.
Тож упродовж двох тижнів у травні в Одесі будуть популяризувати творчість саме естонських письменників. В цілому ж до Дня Європи у бібліотеках міста проведуть марафон. Які саме заходи відбудуться і коли, можна дізнатися на сторінці Дитячої бібліотеки Одеси у Фейсбук та Телеграм.
Щоб наповнити будівлі насиченими фарбами та позитивними емоціями, майстри винайшли яскраві скляні панно, вітражі, лінзи яких, переломлюючись на променях світла, перетворюють весь простір довкола. Про різні техніки виготовлення кольорових вітражів ми вже розповідали у попередніх випусках. Сьогодні матеріал наших колег про вітражі Тіфані.
Яскравий малюнок з кольорового скла, в якому заломлюються сонячні промені. Старовинний вітраж вже понад століття прикрашає одну з парадних будинку Блаженського в Одесі. Він виконаний у техніці Тіфані, головною особливістю якої є насиченість кольору, розповідає художник-вітражист Віктор Куранов.
Этот витраж сделан из светящихся иризирующих стекол. Это опаловые стекла, это новые стекла, которые возникли при, ну, посредством творчества Тиффани, такого известного ювелира, художника и витражиста. И эти стекла создают новую атмосферу радости, праздника, немножко наивную, но использованы самые-самые разные стекла, те, которых раньше не было. То есть они появились именно в эту эпоху.
Винахід нової техніки, названої на честь її творця Луїса Тіфані, стало найважливішим етапом розвитку вітражного мистецтва, зазначає експерт. Для з'єднання великої кількості дрібних скляних елементів замість свинцевих використовувалися мідні стрічки. Такий вітраж виглядав більш елегантно і акуратно.
Флюсом смачиваются места пайки. Можно прижать, допустим, шилом, чтобы стекла не двигались. Чистим жало паяльника. Используем припой.
Існує також вітражний розпис – імітація звичайного вітража за допомогою трафаретів та інших пристосувань художника. Такі вітражі часто унікальні і не кожен зможе зробити копію твору.
Сейчас тяжело с росписью по стеклу, потому что на самом деле это требуется очень тщательная разработка эскизов, многократный обжиг стекла. Часто при обжиге стекло теряет свою ценность, лопается или меняется цвета не в ту сторону. То есть вот многоцветная живопись с обжигом по стеклу – это достаточно большая редкость.
Техніка Тіфані дозволяє створювати не тільки плоскі вітражі, але й об'ємну збірку, наприклад, світильники, настільні лампи, люстри та інші предмети. А вітражі, виконані в цій техніці, досі прикрашають інтер'єри старовинних будівель Одеси.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.